Вітаю на каналі У гостях у Тані. Зараз я вам хочу показати, як я зберігаю відкриту томатну пасту. Ось я взяла сьогодні, вирішила показати вам, як мені вдається зберегти томатну пасту, частину вже відкритої баночки, щоб там не відбулося ніякої плісняви, ніякого грибка. Ну, ми знаємо, що часто купуємо, відкриваємо, частину використовуємо, потім ставимо в холодильник, і через якийсь період у середині баночки з'являється пліснява. Ось у мене вже закінчується томатна паста, але ніякої плісняві тут немає. Звичайно, раніше була пліснява, і я не могла нічого з цим зробити, і туго купувала томатну пасту ось такою кришкою, начебто герметично закривалася, але все одно пліснява утворювалася. І вже, правда, це вже давно було, зараз у мене такої плісняви немає, розкажу чому. Я використовую гірчицю, ось таку звичайну гірчицю. Що я роблю? Коли я відкриваю баночку, взяла трохи пасти, скільки мені потрібно. Перший раз я відкрила, купила. Тепер я беру ось таку гірчицю. Ну, у мене така є. Можна, якщо нема такої, то можна просто суху. Розвести водичкою, щоб така була пастообразна. І змащую ось кришечку. Ми знаємо, що гірчиця – це засіб від грибків і бактерій. І тому вона не дає, не дає можливості у середині баночці створюватися плісняві, утворюватися. Ось отак, дивіться, я так змазую, ну просто беру, видавлюю трішки, розмазала і закриваю. І все. Ось у мене вже закінчується, це сьогодні вже я рештки, тому згадала, що покажу вам. Давно я так роблю, і дивіться, нема ніде ніякої плісняві, вже буду нову купувати баночку, але тут ця ціла, нема ні запаху плісняві, ні, ні на стінках не втворюється. Ну, дуже дієвий спосіб, дуже дієвий. Тому, якщо у кого є, до речі, так можна робити і під і капронову кришку теж, якщо у вас не закручується ось отак, а просто купили така кришка, що відкрили одноразова желізна, і потім капроновою накриваєте, то теж можна так робити, і ніякої плісняві не буде. Це вже перевірено. Тому користуйтеся, спробуйте, можливо, мій досвід комусь допоможе. Ще один нюанс, той, що гірчиця, ось яка змазана, яка я намазала кришечку, щоб вона була постійно вологою, щоб вона не засихала. Тоді буде працювати. І наш томатна, томатна паста чи томатний соус не буде пліснявіти.